За давніх часів, коли мешканці казкового лісу, тваринки, мавки та ельфи ще не дружили з людьми, а владна королева Алексія мріяла приєднати чарівний ліс до свого королівства, щоб збирати більше податків, саме тоді і трапилась ця історія.
Ну що, лисички, вовчики, зайчики, рибки, сподобалась вам моя музика?
Так. Так, це було чудово.
Дякую. Яка ж краса навколо! Нарешті в моєму лісі все спокійно. Всі звірі гуляють вільно і не бояться мисливців, та просто радіють сонечку і життю.
Мавка Ельс, ти так гарно граєш, що я аж задрімала. Мені наснилися такі солодкі сни.
Це особлива чарівна мелодія, вона заспокоює і робить світ навколо добрішим.
Саме завдяки тобі і твоїй мелодії ми всі так добре живемо в цьому казковому лісі.
Усі кажуть, не ходи сама до лісу, там небезпечно. А чого ж тут небезпечно? Дикі звірі в нашому лісі на людей не кидаються, а грибів цього року стільки, що аж очі розбігаються. Чого б їх не зібрати?
Василинка, стій, не йди сьогодні до лісу. Там мавка Еліс грає для тварин, а вони відпочивають. А ельфійка Ліло тільки заснула. Будити її дуже ризиковано.
Ти взагалі хто така?
Думаєш, крила Маші, будеш мені тепер вказувати, що робити?
Я фея, мене звати Анаїс, я твоя хрещена і маю тебе оберігати.
Теж мені гарна хрещена. Мені вже стільки літ, а я вперше про тебе чую. А де мої всі подарунки на мої всі дні народження, а, хрещена?
На перший день народження я тобі подарувала красу, на другий таланти, а на третій гарну долю.
А на четвертий під хату тополю, так? Що завгодно придумаєте, тільки щоб гроші на подарунки не витрачати.
Але ж це все чарівні дари, вони кращі, ніж усе інше.
Добре, добре, нехай. Подарувала мені гарну долю, то все зі мною буде гуд в цьому лісі. А тому відчепися, я іду за грибами.
Стій, я саму тебе не лишу, піду з тобою.
Скажи мені, Даріон, я справедлива королева?
Так, ваша величність королева Алексія, суперсправедлива.
Даріон, я красива королева?
Так, ваша величність, неймовірно красива.
Я могутня королева?
Безсумнівно, ваша величність. Мега могутня, а чому ви мене запитуєте?
Раз я така чудова причудова, то чому ж мої піддані лісові мешканці не слухаються мене, вчасно не платять податки, та ще й ігнорують і не приходять на королівські бали?
Вони, мабуть, просто дикі і заздрять вашої величі, а податки не платять, бо ці лісові істоти дуже хитрі. Але ми з цим розберемося. Людей із селища ми ж примусили платити податки, ось і цих примусимо.
Ти найкращий міністр, Даріон. У тебе завжди є відповіді на всі мої запитання. А як ти плануєш розібратися з тими, хто не платить податки в нашу скарбницю?
Я до нас запросив іноземного експерта з Корсики. Його звати Ніколас. Він вирішує усі питання із податками. А ось і він.
Вітаю тебе, Ніколас. Ти фінансист?
Доброго дня, королева, ні, я пірат.
Пірат? Це креативно. Даріон, ти як завжди маєш дуже креативні ідеї.
Я такий.
Служу королеві. Скоро всі гроші будуть у вас. Я вирушаю на полювання.
Хто це тут бродить по лісу і мене будить? Впіймаю, покусаю, зачарую, перетворю на дерево.
Ой, розбудила.
Що тепер робити, хрещена?
Ого, от і про хрещену згадала, а я тобі казала, не йди сюди.
<laughs> Тепер мені страшно.
Ну добре, я спробую розібратися. Ліло, скільки літ, скільки зим, давно ми з тобою не бачились. Це ж я, фея Анаїс, упізнала?
А, це ти тут шастаєш по лісу і крилами своїми шарудиш. Ти ж знаєш, що ельфів будити дуже ризиковано, ми всі спросоння дуже злі, в кого завгодно на дерево перетворимо. А тепер подивися, скільки дерев навкруги.
Сонечко, не нервуйся, не бійся, нікого вона на дерево не перетворить. То жарти такі. А от я когось на жабу можу перетворити. Легко, да.
Гарно тут я у вас бачу компанія склалася, весела.
Ти нам, фея, зуби не заговорюй. Зізнавайся, хто там за деревом ховається.
А, я таки знала, що ти на своєму хвості до нашого казкового лісу людину привела.
Нікого вона не привела, я сама прийшла по гриби.
Яка смілива дівчинка і симпатична. Ні, я її на жабу не перетворю, а на миле каченя.
А може на їжачка чи на зайчиня, вона ж грибочки любить.
Вона моя похресниця, і ви їй нічого не зробите. Я буду її захищати від ваших чарів.
Дівчата до нас прийшли, які, здається, зовсім не мають почуття гумору. Звісно, вас ніхто чіпати не буде. Збирайте свої гриби, жолуді, тільки тихо. Бо моїм ельфійцям треба виспатись. На, іди спати.
Але ж крім нас, у вашому лісі ще є багато людей. Он, подивіться.
О, там королівський кортеж.
Ого, а це вже не жарти. Ці гості можуть бути дуже небезпечні.
Ех, поспати мені сьогодні навряд чи вдасться.
Навіщо мені було їхати до цього лісу? Ви з Ніколасом усе самі могли б вирішити, а мені б доповіли тільки про результат.
А вас, королева Алексія, мають бачити всі лісові піддані і звикати до вас. Тоді потрібно гуляти лісом частіше.
Я бачу жабу.
А без цього ніяк, він же переб'є усіх тваринок в цьому лісі. Чим мені лісові мешканці будуть податки платити?
Ніколас найкращий, і він добре знає свою справу.
Так. Я маю всіх тут налякати. Бояться, значить, поважають.
Ми маємо вигадати план, як прогнати цих непроханих гостей з нашого лісу. І ви нам допоможете.
Ага, а то дурно будете наші гриби їсти. Відпрацьовуйте.
Окей, та ми згодні. Це ж наша спільна справа захищати казковий ліс.
А мені що за це буде? Яка винагорода? Гриби не рахуються.
А я одразу казала, що треба її перетворити на жабу, щоб тихо собі квакала тут ква-ква-ква і не заважала.
Так, дівчинко, обережніше з нами, бо й справді розсердитися можемо.
Добре, я виконую одне твоє бажання. Чого ти хочеш, Василинко?
Хочу нове нарядне вбрання. А ще щоб у мене принц закохався. І я жила в замку.
Одне бажання, Василинко. Ось тобі нова сукня.
А інші бажання ти скоро сама для себе виконаєш. Іди сюди, розкажу я.
Привіт, що читаєш?
Дуже розумну книгу про гроші і владу. Ти такої не знаєш.
Я багато чого знаю. А ще у мене є цукерки. Хочеш, пригощу?
Ну, давай.
Дай йому одну лишеньку цукерочку і побачиш, він буде одразу зачарований.
Ти така гарна, ти принцеса. Як тебе звати?
Я Василинка, пішли зі мною квіти разом збирати.
Так, я з задоволенням, прекрасна Василинко.
Даріон, Даріон, куди ж ти подівся?
Я обшукав все ліс і нікого не знайшов.
Тепер тільки ти в мене залишився, Ніколас. Давай зберемо податки у лісових мешканців і поїдемо до палацу.
Бачу, хтось там шевелиться в кустах.
Так, і хто це у нас?
Говори! Я ельфійка Лілу, оберігаю всі рослини цього казкового лісу.
А я мавка Еліс. Захищаю всіх лісових тварин. А ти чого сюди прийшла? Королева.
Ой, чарівні захисниці завітали до мене на пікнік. Це через вас лісові мешканці не платять податки, а мої мисливці не можуть ходити на полювання.
Лісові мешканці вільні і не мають нічого платити. А полювання то взагалі жорстокість.
Я не хочу це все слухати. Ніколо, заарештуй їх обох.
Ви заарештовані, йдіть за мною.
А деревом трохи не хочеш побути, Ніколас?
Ой, дерево, яке може розмовляти.
Вже не може, це дерево мовчить.
Як банально, молодці. А тепер мене що, на мишу перетворите і кота до мене випустите?
Гарна ж ідея, точно.
А може, в мене вийде?
Ха-ха-ха, на мене ваші чари не діють, тому що моя мама була чаклункою, і я, виходить, теж трохи чаклунка. Тому треба вчитися якось домовлятися по-іншому.
А може, я щось спробую нафеячити?
Ну ти що, неадекватна? Навіщо було зачіску псувати?
Вибачте, чим могла, тим допомогла.
Злі ви у цьому вашому лісі, і на бал до мене ніколи не приходите, і взагалі. Капець.
То це тобі на балу було самотньо, і ти вирішила прийти до нашого лісу?
Це була навіть не моя ідея, я не хотіла нікому нашкодити.
Віримо, віримо. Фея, верни її зачіску, бо бачиш, людина засмутилася. Можеш поплач. Поплач, поплач. Давай я обніму. Ой, де ви?
Добре. Ахалай махалай.
Подивись навколо, бачиш, який цей ліс чудовий, як співають пташечки. Он по воді качки плавають, а там зайчик сховався. Чи можна сюди ходити на полювання?
Ні, звичайно, ні. Вони всі такі симпатичні. Тепер я їх буду захищати, як їхня королева.
І всіх лісових мешканців звільняю від податків. Але що скаже Даріон?
Не хвилюйся, з ним питання вже вирішено. Він закохався в Василинку і робить все, що вона скаже.
Спочатку назбираєш мені грибів, потім зваримо грибний суп, а потім ти купиш мені палац.
А потім будеш допомагати королеві захищати ліс і всіх його лісових мешканців і не робити більше дурниць.
Так, і це все також. Іди, Даріон, працюй, але ввечері будемо разом готувати грибний суп.
Ага.
Чудово, Даріон, я рада, що ти повернувся. А що робити з ним?
А для нього ми проведемо спеціальний магічний обряд під мою чарівну музику, щоб пірат згадав, що він дуже добрий і може робити гарні справи.
Яка історія чудова, і музика грає казкова. Я пірат, та вже знаю, що добру справу починаю.
А знаєш, люди не такі вже погані, коли вони заважають мені спати.
Згодна, з ними можна дружити, але іноді вони бувають дуже дурненькі і смішні. Пішли.
Ти чого мені троянди подарував? Ти ж знаєш, що я ромашки люблю.
З того часу люди і казкові лісові мешканці жили у мирі між собою. Люди вільно ходили лісами, а звірі і чарівні лісові істоти не боялися приходити на королівський бал.
Я іду по гриби, в ліс густий, кошик простий. Я несу, роблю крок, стій кричить ліс увесь рот. Жаба квак, а риба буль. Фея каже, ох, ах, ох, але чи це правда все? Чи є тут мавки?
Тут є ельфи. Тут є мавки. Тут є ельфи.
Ну що, лисички, вовчики, зайчики, рибки, сподобалась вам моя музика, боже? Ну що, лисички? Боже. А.
Саме завдяки твоїй. Ще раз. Саме завдяки твоїй і ти.
Тобі і твоїй.
Тобі. Саме завдяки тобі і твоїй музиці ми всі так добре живемо в цьому казковому лісі.
Що завгодно вийти, тільки щоб
Ні-ні-ні, вигадаєте.
вигадати. Що завгодно вийти, тільки щоб гроші на подарунки не витрачати.
Але ж це все даремні.
Чарівні.
Сонечко, не нервуйся, не бійся, нікого вона на дерево не перетворить. То жарти такі. А от я когось на жабу можу перетворити. Легко, да.
Получилось? Вона моя похресниця, і ви їй нічого не зробите, бо я її буду захищати своїми чарами.
Я буду захищати від ваших чарів.
А, ну.
Ну, ладно. Ой, там жабка.
Жаба знов. Ура!
Я бачу жабу.
Скажеш, я бачу жабу і біжиш.
Я бачу жабу.
Дівчата до нас прийшли, які, здається, зовсім не мають почуття гумору. Ого, а це вже не жарти. Ці гості можуть бути дуже небезпечні.
Тепер ти ех, поспати мені сьогодні навряд чи вдасться.
Ех, поспати мені навряд чи сьогодні вдасться.
Боже, тут якісь жуки.
Так, що ти спортила казку?
А без цього ніяк, чим мені. Ой.
Він же переб'є, тако покажи.
Не так. А без цього ніяк, він же переб'є всіх тваринок у цьому лісі. <laughs> Як то?
Я маю усіх тут налякати, бо я це значить поважають.
Давай ще раз.
Ще раз. Так, так.
Так, так. Я маю усіх тут налякати. Бояться, значить, поважають.
Ми маємо вигадати план, як прогнати цих непроханих гостей з нашого лісу. І ви нам допоможете.
Ага, то дурно будете гриби.
Ага, а то дурно будете наші гриби їсти. Відпрацьовуйте.
Не, иди сюда, Эльфийка.
Дивися.
Быстрей!
Ось у мене нога чешеться, почекай.
Я без тебя не могу!
Так, дівчинко, ти ж з нами обережніше, бо справді сюди ще раз.
Бистріше.
Хочу нове нарядне вбрання. Привіт, що читаєш?
Дуже розумну книгу про гроші і владу. Ти такої не знаєш.
Я багато чого знаю. А ще у мене є цукерки. Хочеш, пригощу?
Ну давай. Магія монтажа.
Ні, ти його розкрий, зроби, він ти їсиш.
Да, типа в рот.
Вкусний камінчик.
Дуже. Ти така гарна, як тебе звати?
Ще раз.
А я не знаю, як вона звати.
Ти така гарна, як тебе звати? Медведь, хватить бігати! Так, я з задоволенням, прекрасна Василинко.
Вот так вот сделай.
Да.
Ой, хто там?
А ти візьми шаблю і помахай, там, о, страшно.
А ти така. В цей момент.
Гарна ж ідея.
Стоп, ще раз давай.
Ха-ха-ха. Так. Ха-ха-ха.
Королева!
Спочатку назбираєш мені грибів, потім зваримо грибний суп, а потім ти купиш мені палац.
Подаруєш.
Подаруєш.
Ой. А знаєш, люди не такі вже погані, коли вони не заважають мені спати.
Згодна. Але згодна, з ними можна дружити, але я зробила ідеальні рухи. Давай ще раз ідеальний рух.
Ой, я дерево,
Яке може розмовляти.
яке може розмовляти.
А разом. Ой, я дерево, яке може розмовляти.
Ой, я дерево, яке може розмовляти.
Ти чого мені троянди подарував? Ти ж знаєш, що я ромашки люблю.
Бий його, і він тікає від тебе. Давай так, ти його б'єш, він тікає, і ти його доганяєш.
А чого ти не доганяєш?
Чи ти не б'єш його?
Ну не.
Мені жалко.